В столиці нові знаки. Перший вже з'явився на в'їзді з боку Борисполя, адже найбільша кількість іноземних туристів їдуть до столиці саме з тамтешнього аеропорту. До кінця року таких знаків в Києві буде аж шість, і всі абсолютно різні.
Ми намагаємося зробити так, щоб перше враження про Київ, перша асоціація була позитивною та інформувала гостей міста про якусь особливість нашої столиці. Наприклад, на цьому знакові зображений архистратиг Михаїл, який вважається покровителем Києва.
Столичний мер вважає, люди залюбки будуть зупинятися перед знаком та робити фото на згадку, як і він сам. Та поки селфі з новою композицією на в'їзді у місто соцмережі не заполонили. Відтак показуємо людям наше фото.
Трошки старомодний, в таких старих традиціях, типу великі буковки на в'їзді до міста.
Выглядит, в принципе, симпатично.
Я за любе оновлення, які будуть прикрашати наше місто чарівне.
Но я считаю, что деньги можно потратить на что-то более полезное.
Гарненький, схоже, що на ньому ангел.
Чи про гроші. На нові знаки в столичному бюджеті заклали чотири мільйони гривень. Проте не зовсім зрозуміло, як його виконуватимуть. Адже лише за перший віддали понад один мільйон шістсот тисяч. І він, за словами чиновників, найдешевший. Тож ми спитали архітектора, чи реальна така ціна.
Ну, ви самі відповіли на питання. <laughs> В питанні є відповідь. Звичайно, що ненормально. Е, якщо би це був суцільний метал, то можливо. А якщо це пустотілий метал, ну треба, напевно, один нолик забрати.
Є питання і щодо старих бордюрів, скромного квітника і особливо щодо стилізації архістратига Михаїла і його відповідності до оригінального зображення.
Якщо меч, він такий полум'яний, то тут просто якась палиця, якась така, якась дубинка. Е, в нього, якщо були сапоги якісь такі мешти, такі е, войовничі, то тепер в нього російські лапті, вибачте.
Тепер ка ем де а має вирішити, якими будуть ще п'ять знаків на в'їзді у місто. Головне, щоб вони не були схожими на цю фотожабу, яку дотепники активно ширять у соцмережах. Для цього чиновникам варто не соромитися питати думки професіоналів та міської громади.